Яна Зав'ялова повернулася у великий бокс. Шестиразова чемпіонка України, срібна призерка чемпіонату Європи, два роки перебувала у декреті. Зазвичай після народження дитини жінки-спортсменки рідко повертаються у спорт. Яна ж після тривалої паузи завоювала вже друге призове місце на Кубку України. Зараз готується до відбіркових змагань на Олімпіаду дві тисячі дванадцятого року. До речі, шанси потрапити туди є всі.
У великому боксі Яна Зав'ялова з чотирнадцяти років. Її ім'я завжди було першим у списку серед боксерів України. Спортсменку знали за кордоном, поважали всі збірні. Два роки тому Яна вийшла заміж та народила синочка Максима. У її повернення до спорту не вірив ніхто, окрім самої Яни.
Вернулась в спорт, тому що без цього не можу жити, без цього руху я ну, не можу, без, просто неможливо жити. Маленько почали бігати, за Анушкою підтягуватись, того, що мені було вже стидно, яко, якій я формі була, коли вернулась. Але почала займатися на витривалість вправами, ну, от якось з татовою підтримкою і швидше вернулась. Виходила зі своїм Максом на, на зарядку ранішню. Там моя подружка чекала мене, сиділа з Максом, а я бігала, ганяла.
Чотири години тренування щодня, обов'язкова ранкова та вечірня зарядка. Так крок за кроком Яна поверталася у бокс. Вже чотири місяці, як остаточно спортсменка стала членом збірної області. Готується поповнити лави і збірної України. Зізнається, важко і донині, але то мрія життя. Перший вихід на ринг після дворічної перерви – міжнародний турнір серії А. Він прирівнюється до відбіркових змагань на Олімпіаду дві тисячі дванадцятого року. Там Зав'ялова програла лише одне очко росіянці і стала срібною призеркою серед двадцяти трьох країн світу.
То я якось із спокійною душою їхала, бо від мене ніхто нічого не чекав якось. І так, може, на спокійній цій хвилі такій, що від мене ніхто нічого не чекає, і от так, там, якось три, три таких бої провела тяжких, але всіх, ну так, останній бій, коли друга стала, ну, програла росіянці одно очко.
Другий турнір Яни – Кубок України. Там теж спортсменка здобула срібло, провівши складний поєдинок з майстром спорту міжнародного класу. Разом з нею честь міста відстоювали ще п'ятнадцять боксерок області. Серед них і коломиянка, сестра Яни Аня Рогович. У ваговій категорії п'ятдесят один кілограм дівчина здобула безперечну перемогу.
Провела чотири поєдинки, і в мене всі чотири суперниці були майстри спорту. А у фіналі я працювала з суперницею, яка стала цього року на чемпіонаті Європи, стала призеркою. І вона зараз перейшла в дорослу збірну.
Я виграла в неї після другого раунду. Мені тато послав задачу, і я її виконала.
За відмінну підготовку своїх вихованців тренер ДЮСШ номер два та водночас батько Яни і Ані Іван Ющенко отримав медаль кращого тренера України.
Цього місяця ми вилітаємо в Росію, Сургут, де відбудеться Кубок світу в олімпійських вагових категоріях п'ятдесят один шістдесят, де буде виступати Рогович Аня п'ятдесят один, Яна Зав'ялова в шістдесят. Після цього ми прилітаємо в Сургут, і у нас ще буде один турнір, який відбудеться в Івано-Франківську, де прилітає збірна з Америки. Так само там будуть чоловіки і жінки, жіноча збірна, так само тільки олімпійські вагові категорії. І будуть виступати Аня і Даяна.
Попри повернення у великий спорт, Яна Зав'ялова повертається знову і до списку кращих боксерів України. Разом з сестрою Анною Рогович у дівчат є всі шанси потрапити на Олімпійські ігри дві тисячі дванадцятого року. До речі, наразі вони лише єдині претендентки на участь в таких змаганнях.
Участь у Олімпійських іграх – це моя сама більша мета.